Період дуже важкий, якщо чесно. Рижа ми не знайшли.
Тук-тук, хто тут є?
Тільки що набрали, кажуть, ми вашого кота знайшли. Ну, ви розумієте, як тут знайти кота.
Мені точно риж. І він заліз на своє місце.
Риж, це ти, Рижик. Це не Риж. Бігає, блядь, кіт.
Я тебе вже ненавиджу, Риж.
У нас загубився Риж. Ми не знаємо, де він, або він вибіг через двері якимось чином, але там закрито все, і ліфт, і все, то, скоріш за все, ні, скоріш за все, він вистрибнув з вікна, бо він дуже любить ходити по парапету і вистрибнув. Скоріш за все, злякався, бо він дуже лякливий. І десь зараз в той холодині сидить, Саша бігає, його по всьому ЖК шукає. Господи, що не випуск, то що не день вообще, то якась херня. Писала, що вчора ввечері бачила його, ну не його, а рудого біля поліцейського участку. Їдемо шукати. Риш, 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 риш. Риш, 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 риш. Щось зараз такий період, все одне на одне. Просто жахливі новини постійно в колі нашої сім'ї відбуваються. І щось якийсь період дуже важкий, якщо чесно. Непонятно. Штормить сильно, події несуться одна за одною і якось так вже. В общем, я об'їздила весь ЖК, зранку з Сашою їздили, всі сусідні, де хто-небудь бачив, там писали в групу рудих котів. Ні одного немає. Рижа ми не знайшли, розвішали оголошення. Якщо чесно, я все. Мене сьогодні прям всі на дорогах просто бібікають через те, що я повільно їду, а як, ну, бляха, йдіть в сраку. Я шукаю кота, вибачте, я не їду по якоїсь трасі чи ще щось, я їду по провулочним, ой, по, да, провулочним дорогам. Коротше, щось сьогодні все. Я здаюсь, якщо чесно. Оббігала все навколо, немає. Надія тільки на сусідів, якщо десь побачать. Рижик, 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 риш, риш, риш. Риш, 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 риш. День другий. Не втрачаємо надії. Позавчора ввечері зник. Ходимо по всім будинкам, показуємо фотографії, бо це наше ЖК. Це приватний сектор, тут все приватні сектора, і я маю надію, що якщо він там, то щоб головне, щоб йому там було класно.
Тук-тук, хто тут є? Нема.
Нема нікого, да? Чи є хтось? Ніхто нам не відкриває, виходити ніхто не хоче і нікого не запитаєш.
В общем, день третій, ну, другий, друга доба пішла, як рижа нема. Вчора об'їздила все, що можна, сьогодні теж покаталася, усюди оголошення зробилось. Зараз роздрукувала ще оголошення, повішу ще далі. Ну і тільки надіятись, що люди щось хтось побачить або сам прийде. Стан жахливий. Коротше, Сашка була тою, хто завжди підтримувала мам, а зараз у Сашки нема ресурсу взагалі, тому, вибачте, влог сьогодні вийшов такий. Останнім часом щось влоги взагалі не підтримуючи, але ділюсь тим, що є, як насправді. Обіймаю кожну, тримаємося. Який би складний період не було у нас в житті, все подолаємо. Куди ми дінемось? Прийшла в салон до своєї перукарші. Сподіваюсь, накрутити Дайсоном хоч щось. Бачите, підстригла трішки кінці, тепер у мене буде неровний сріз нарешті. Подивимось, як буде тримати чи не буде. І вона мені показала накрутку таку на Dyson. Будемо дивитися, скільки воно буде триматися, бо в мене трималося рівно 20 хвилин. Зараз походжу, подивимось, може я щось не те робила, але тут стільки засобів. <laughs> Вона каже, що мені треба по максимуму, бо в мене дуже густий і важкий волос. То будемо дивитись, поки подобається, поки приколдес. По таким от підвалам хожу, ору. У нас гігантські підвали тут просто. Риш, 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 риш. Стрьомно хана. Тільки що набрали, кажуть, ми вашого кота знайшли. Я просто за секунду долетіла, то не риш, дуже схожий, просто копія, і все, мене знов прорвало. Знаєте, коли весь час якась надія є, і вона весь час обривається, то це важко. Тільки що знов подзвонили, сказали, що бачили зовсім з іншої сторони. Їду там, де бачили годину назад, але це настільки виснажує морально, що це просто труба. Дуже хочеться його вже знайти. Ну і вечір, 22:51. Йду на пошуки, бо кажуть, що ввечері може бути, коли нема людей. Саша о 5 ранку виходить, їздить тут. Я ввечері. За сьогодні вже двічі дзвонили, що знайшли рижа. Перший, ну копія, ну просто. От.
Ти хто? Іди сюди. Іди, іди сюди, іди сюди. Хто ти? Риж, Риж, Риж. Іди сюди, Риж. Риж, Риж.
Їду. І кажуть, що знайшли, а потім дивляться, він не кастрований. А риж у нас кастрований. Зараз їду додому, дівчата теж кажуть, що знайшли по дорозі, тут в кущах. Ну, ви розумієте, як тут знайти кота. Хожу, шуршу, кричу риш, риш. І вони кажуть, що тупо копія сидів, потім шуганув сюди в кусти.
А тих, кого нам знаходили, до цього я прибігала, вони були дуже схожі, але вони не шугалися. Тому є вірогідність, що це все-таки був риж. Але як я його тут знайти, я не знаю. У мене вже в голові. <clears throat> Зранку нам теж подзвонили, сказали, рижий кіт кудись побіг. Потім нам подзвонили ще раз. І це третій раз за день. Дякую людям, що взагалі такі небайдужі. Це просто. Але що робити, як знайти, я не знаю. Всі разом. Тягли корм. Прийшли ще пройтись. На всяк випадок. Приїхали в країну мрій на... Це не Оболонь, це інше, напевно, Позняки називається. <laughs> Лівий берег, вибачте, не для мене. І Марку вообще офігетське здорове місце. На день народження приїхали до друга. І Марк просто тут супер класно, от іменинник бігає. <laughs> То вообще дитину я вже навіть не бачу. Сам собі щось там ганяє. Прикольно. Купа батутів. Можна перелазити, там кімнати якісь. Сюди залазити, вилазити. 3, 2, 1! Ой, Марко гол! Прикольно, що подобається. Просто копія, але не йде. Ми не розуміємо, це риш чи не риш. В общем, записую це відео, і я поки нічого не радію. Ми заїжджали сьогодні, мені скинули сьогодні 4 коти, вчора 3 котів. Я приїжджаю кожен раз, і це не риш. І зараз скинули фотку, кажуть, знайшли, але він в ошейнику. Я кажу, Саша, з'їздь, будь ласка. Саша з'їздив, і він повертає, ну, він забрав його, він каже, це 100% риш. Можливо, хтось йому вдягнув ошейник, бо він по вулиці просто бігав. Ну, він каже, він веде себе так само. Він
Мені точно риш. І він заліз на своє місце. І лащиться об мене. Та ну по очам, ну це риш. Ліг. <laughs> Прям тупо ліг. І об мене об носик терся. Так, веде себе прям так само. Побіг по машині бігати, лащиться. Ну, ми домовились з жінкою, то тримай з нею зв'язок, будь ласка, запиши якось її, бо... Будь здоровий. Бо цей, вона ще сфоткала з ошийником ось так і виставить в групу. Якщо хтось отозветься, то будемо розбиратись. Але, ну, ти диви, поліз гратись. Це ріж, точно. Риш, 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 риш.
Hello.
Це вперше, коли у Саші нема сумнівів, бо я приїжджала, я дивилася, це був не той кіт весь час. І Саша його забрав, вони зараз піднімаються наверх, і я дуже сподіваюся, що все все-таки Риж, і хтось просто вдягнув в нього ошейник. Зараз будемо вдома дивитися по поведінці. Він хоче на вулицю. Риж, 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 це ти? Риж, Риж, маленький Риж, це ти? Рижик, Риж, Риж, Риж. Тобі сподобалось на вулиці? Риж, це ти, Рижик. Риж, маленький Риж, це ти? Рижик. Риж. Це наш кіт. 5 днів не було його.
Маленький наш. Я перевірила всі фото, я пошукала всі відео, зробила скріни і чуть ли не порахувала ті срані полоски.
Ми вирішили купити повідець і гуляти з ним, тому що проситься весь час на вулицю, йому там сподобалось. Тож піду купляти повідець і йти гуляти.
День-два прогулянки з Рижем. Це трешак, який він швидкий. Я ніфіга за ним не встигаю. Він же тут як дома. Просто батя. Ще нічого не боїться, тільки машин. Ні-ні-ні, туди ми не йдемо. Капець. <laughs> Гуляємо, бо сидить під дверю і плачуть. І от у мене зараз питання, чи нормально ми робимо, що ми йому не даємо гуляти, якщо він так хоче? Бо ну це все, він лізе отуди, бачите, хочете під парканом, хоче гуляти, і це виглядає, ніби ми якісь ізверги, які тримають його на прив'язі. А якщо відпустити, може його там загризуть. І що робити, я взагалі без поняття.
Я знову впав.
Ти знову впав?
Покажи, де ми їхали до їжі, ми їхали до країни. Покажи, там зайпеп і катать, покажи їх. Та тим полем він на вінті переводки він пускався. Ми не тихо, він пускався. Покажи.
Я тобі покажу фото.
Тільки що подзвонили, написала дівчина, яка знайшла Рижа, що в них в ЖК виставили оголошення, що пропав кіт, такий самий в цьому синьому ошейнику. Це не Риж. Приїхала хазяйка того кота. Ну, описала всі ознаки. Там на животику була така, як цяточка в плані, така опухлость. Ми думали, що це, може, Риж десь просто вдарився. А це виявився не Риж.
Але трошки дивна жінка каже, я до вас не зайду додому, я не буду заходити в чужі будинки, винесіть мені його на вулицю. Ми винесли, вона каже, я вже до екстрасенса звернулася, мені сказали, що його машиною вивезли в чуже село. Може, і нам до того екстрасенса вже звернутися. Але, чесно, в мене вже опустились руки, напевно. Піду пройдусь там, де бачили рудого кота вчора. Вчора тільки познімала всі об'яви. В деяких місцях я забула зняти об'яву, бачите, не дарма. Хожу. Дощ лє, я шукаю. Кричу. Знаєте, в мене на руках помирала киця моя, у батьків ще положили. І це страшно. Але ти розумієш, що так має бути. Вона була старенька. І ну, це життя. Типу, всі народжуються, помирають. Якось до цього ставишся спокійніше. А тут ті 5 днів і сьогодні, по відчуттям, ніби, ну, типу, є надія, що він знайшов інший дім і що він живе десь. І я готова на такий <laughs> розклад, аби знати, що його хтось хороший взяв собі, або його годують, або ще щось. Але в голову лізуть, ну а раптом він десь, де не може вилізти, сидить, а ми не можемо його знайти, і він нас чекає. І це просто, це не тиждень, а жопа. Дуже хочеться. Всі кажуть, та може ще знайдеться, може ще щось. Зараз в мене надії нема взагалі. От я ходила, кричала, напевно, щоб більше заспокоїти себе. Я ще раз кинула оголошення у всі групи. Будемо дивитись. Ну що, ми починаємо все спочатку з Рижим. Я зрозуміла, що нема сенсу їздити, бігати, шуршала от до, а він може ховатися десь або просто приходити до когось в приватний сектор поїсти. Тому я не хотіла взагалі нічого вже робити, бо сил немає, якщо чесно, пройшло більше тижня. Але я вирішила надрукувати ще 10 оголошень. Тоді було 50, зараз буде 10. І розвісити їх просто в найбільш видимих містах, для того, щоб просто у людей було на виду, раптом хтось побачить. Якщо він десь в будинку живе, я за нього буду рада, але на всяк випадок ще спробую такий варіант. Тому випуск вийшов дуже емоційний. Маю надію, що на вас це ніяк не вплинуло. Рижий?
Це що серйозно, це Риш? Саша, це Риш? Офігеть, боже мой. Нам подзвонив охоронець чайки, сказав, що тут десь 40, там, де 40 місце, бігає кіт, бігає, блядь, кіт, вибачте. Обалдеть, ти повернувся! Я навіть не буду читати полоски, це ти! Моє сонечко маленьке. Риш, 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 ти як прийшов? Іди кушай, іди кушай, мій хороший. Кушай, пий, боже, моє голодне зайченятко. Риш. Люди, як таке можливо? Він просто повернувся. Мені просто хтось помітив і набрав. Він повернувся додому. Обалдеть. Я тебе вже ненавиджу, Риш. Мені хочеться тебе відлупцювати за такий стрес. Я років 5 витратила свого життя на пошуки тебе. Ну розказуй, Риш, Риш, Риш. Та ти це Риш. Це точно він не хоче сидіти на руках, заліз одразу на стіл. А, як таке може бути? От як? Обалдеть. Я просто в шоці. Ну, розказуй, Риш. <laughs> Повертається на Риш. Ти хочеш гулять? <laughs> Фігушки. Іди в баню. Але я за тобою скучала, хана. Ну, дивіться, точно Риш вообще не хоче гладитися. <laughs> Ну, трошки. Боже, ну як це? Ну як це? Ну що? Ну що моя жопка? Щоб ви розуміли, я вчора, <clears throat> коли забрали Рижа, <clears throat> я ридала, ходила 2 години, ще його шукала тут по чайці, по території. Проридала все, сказала собі, що треба відпустити. Понятно, це не вийшло. Боже, я яка запухша, це страшне. В общем, сьогодні зранку я прокидаюсь в плюс-мінус гарному настрої. Кажу Саші, я поїду розвішу 16 оголошень, 15. І відпускаю. Я просто відпускаю ситуацію. Я мислено поговорила з Рижем. Попросила його повернутися до нас, якщо йому там погано. Попросила, якщо він вже знайшов нову родину, щоб він був щасливим, і ми його дуже сильно любимо. Він взяв і повернувся. Правда, я просто починаю вірити в диво.
Поліція, не виходь додому.
Від дому не виходить.
Іди додому. Лисик, іди додому.
Хочу, щоб ти його погладив, він сумував за тобою.
Маленький наш.
Іди додому, тут холодно.
Ми тобі купили нову точку, пісок, все.
Тобі не можна. Іди додому.
Да. Давай ми зайдемо, він за нами зайде.
А той не зустрічав. Насправді все так, як має бути.
Лись, Лись, іди.
Та чекай, чекай, він зайде, Марчик. О, інше діло. Мурка, боже, ти на сонечку полюбив.
Мур, мур.
І нема оцих леопардових шерсті. Ну дивіться, ну це ж наш кіт. <laughs> Саша.
Мам, мам, що?
Дивись, Риж стрибає. Дивись. Уа! Помили цього жука. <laughs> Смішний капець. Ну тут я впевнена на 100%. Якщо там 3 дні я у Саші щось питала, то тут вообще сумнівів не є. Відкликається на ім'я, лазить по поверхням, п'є з крану. Та вообще.
Ну що, я вам навіть так знімала раніше, <laughs> коли цей жук лежав на животі, коли я тільки прокинулася. Я дійсно почала вірити в дива і дійсно з попереднім котом, якого звали Сімба, оці 3 дні, як він у нас жив, я казала: Саша, він отак не робить, Саша, він отак не робить, Саша, він отак. І Саша мене завжди казав: та, Саша, це наш кіт, або сміявся, хорошо, це не Риж. А в мене завжди було якесь всередині відчуття. І коли написали, з якогось боку мені стало навіть легше, тому що я така, да, я не відчуваю, що це наш кіт. І Саші я про це теж казала. Як тільки ми відпустили, я відпустила таку ситуацію. Це просто треба довіряти Всесвіту, просто. Ну, я не знаю, як по-іншому це описати. Ну, дивіться, лежить. <laughs> Риж! Риж, маленький риж. Дякую, що дивились це відео. Поставте лайк, якщо повірили в чудо, <laughs> так само, як і я. Бо це щось неймовірне.
А взагалі, ви розумієте рівень цього кота? Мені сказали, що коли 5 днів тому якісь діти годували у нас прямо під домом рудого кота. Тобто він прийшов до нас ще 5 днів назад, ми його просто не помітили, він такий, ну, гудбайченка, <laughs> я пішов далі гуляти. Зараз прийшов знов, ми його помітили, забрали. Ну, що це за кіт? Ну, як таке може бути? Кіт домашній, да, він гуляв там по дачі трошки, да, у нього, там, коли ми жили ще в будинку, він там теж виходив трошки, але він вийшов, подивився, зайшов назад. Яким чином?
Він знайшов дорогу назад і сидів ото під машиною, нас чекав. Тобто він повернувся, звідкись виліз, може, знов зголоднів, <laughs> заліз під машину. І ото Саша його дістав. Просто Саша вийшов в той момент, коли мене набрали, тільки вийшов. Ну це просто магія, правда. Зараз буду їздити знову, знімати ті кляті <laughs> оголошення. Чи може їх вже залишити? Я не знаю, що з ними робити. Вдруге знімати. Ні, але тут я впевнена на мільярд відсотків, що це риш. Ну, по-іншому бути не може.